Таропрогноз на тиждень для повітряної стихії, а саме для водоліїв. І ми дивимося, як завжди, найважливіші сфери життя – це професійна діяльність для вас, водолії, на тиждень, фінансовий бік, стосунки, відносини для тих, хто давно в парі, стосунки для тих, хто ще одинокий, важлива подія тижня для вас, водолії, і порада до кінця тижня. В роботі вісім кубків може вказувати в першу чергу на невеличку якусь відпустку. Багато тарологів трактують цю карту песимістично. Це може бути е, важка атмосфера в колективі, в роботі. Це може бути бажання звільнитися. Це може бути відсутність мотивації в роботі, але зачасту карта вказує на деякі труднощі, які змушують вас активно рухатися, при цьому удосконалювати свої вміння. Це період, коли людина сама себе випробовує на міцність, виконуючи нові якісь завдання, і таким чином переходить на новий рівень і розвитку, і доходу свого теж. Розклад загальний, тож в кожного з вас, любі мої водолії, буде своя історія. Фінанси. Ну, це така карта цікава, може говорити про мікрозайми, про якісь кредити, про борги. А якщо говорити про поточну ситуацію, це може виглядати таким чином. От дивіться, ви нещодавно витратили якусь певну велику суму, щось придбали недешеве, і вам потрібно знаходити хитренькі ходи економії. Наприклад, хто, хтось там заплатив за вашу каву, хтось підвіз на своєму авто, щоб ви не витрачали гроші на таксі. Тут родичі позвали на таку смачненьку вечерю. Вам прийдеться економити на всіх нюансах, щоб дотягнути до найближчих виплат. Але в декого з вас аркан програється як помилка в нарахуваннях. Будьте уважні, це також може бути виплата не в тому об'ємі, в якому вам обіцяли на початку роботи. Особисте життя. У сімейних водоліїв спостерігаються деякі хвилі. Паж мечів – це карта різких та іноді навіть болючих слів. Нібито великих проблем і не спостерігається. Тут іде чіпляння до дрібниць. Не так поставив, не туди пішов, не те купила, не досмажила, не досолила і таке інше. Іноді, хоча аркан і говорить про якусь недовіру до партнера, про ревнощі і такі неоправдані підозри. Ну, а вільні водолії паж кубків натякає вам на нове таке приємне знайомство. А у когось карта програється як гарне вже романтичне побачення. Важлива подія тижня. Суд показує вихід із якоїсь затягнутої ситуації. Можливо, щось спливе з минулого і вам доведеться це вирішувати. Тут аркан символізує відповідальність і необхідність розбиратися уважно в якійсь дуже важливій для вас справі. Для декого з вас цей період буде дуже сприятливим для того, щоб розпочати життя з чистого аркуша. Це може програтися і в якійсь одній сфері, а може і в загальному все життя захочете змінити. Період дуже вдалий. І в якості поради двійка мечів радить вам тримати руку на пульсі, зосередьтеся на своїх внутрішніх відчуттях та думках, не приймайте стрімких рішень та обманливих таких висновків, не робіть, особливо згарячу. Все гарно обмірковуйте. А я вам бажаю гарного плідного тижня та мирного неба всім нам.